Від індивідуального самообману до масового викривлення моралі. Зрештою, це веде до хаосу та війни, що саме зараз і відбувається. Одним із попередніх факторів є підміна понять добра і зла, честі, порядності, краси, благополуччя, сили, волі, розуму. Чому ж так? Чому ж так тяжко відрізнити? Колись, зробивши невірний поганий вчинок, людина змінила значення своїх дій і назвала їх правильними. Не хотіла визнавати помилку, боялась осуду. І нав'язала цю думку оточенню, яке погодилось з нею, а не виправило, не засумнівалося. Наприклад, убив не тому, що через свою агресію нічого не бачив, а тому, що мусив захищатися. І коли оточення дало згоду на підміну, людина стала винною перед ним, вона мусить підтримати їхню підміну. Потім усе більше і більше людей приймають рішення змінити правильне на більш комфортне для них, тому що так легше, ніж визнавати правду. Отримуємо ціле суспільство, де легко бути нечесним і водночас великим, нічого героїчного не зробивши, мати честь і славу, не маючи розуму, здобути престиж, де штучність – це краса, добро – це піар, честь і порядність взагалі відсутні, сила і воля невигідні, немодні, важкі, суспільство незрозумілі. Усе, суспільство готове до масштабної підміни, війни. Самі створили, самі й страждаємо. Виправляти також потрібно самостійно, адже ніхто не зробить за нас так, як треба нам. Три шляхи вирішення. Перший – добро, честь, порядність, розум, сила, воля, краса – ці поняття не потребують пояснення, вони відчуваються. Другий – визнаємо свої помилки і даємо можливість іншим також помилятися без осуду і негативу. Третій – відстоюємо правильні поняття перед тими, хто намагається їх підмінити. Як вважаєте, яке суспільство отримуємо за такою схемою? І що чекає суспільство, яке й далі продовжуватиме підміняти поняття?